Дівчатка водії, це відео буде саме для вас. Одна з найпоширеніших помилок, яку треба е, прибирати з життя, щоб не руйнувати ваше волосся. Зараз розкажу. Коли ви їдете за кермом, мало коли ви замислюєтесь, де знаходиться ваше волосся. І тому, коли волосся треться об спинки сидіння, особливо якщо це сидіння синтетичні, не шкіряні, е, волосся дуже сильно структура руйнується. Воно сохне, воно почне плутатись, воно може електризуватися, е, і воно стає сухим, ламким, тьмяним, і все, що ми не любимо. Тому, дівчатка, я вас закликаю, коли ви їдете за кермом, ви любите співати, відволікатись, махати головою, забирайте волосся наперед. Це моя рекомендація, і ви побачите, що це допоможе відновити дуже швидко вашу структуру волосся. І приходь до мене, бо я точно знаю, як відростити тобі гриву.